Доброго дня, доброго вечора на ТВі. Ми відновлюємо інформаційний ефір і сьогодні говоритимемо про ті події, які сталися цими днями або протягом цього тижня. Отже, 29 квітня 1918 року може цілком вважатися Днем українського флоту, адже цього дня командир флоту Чорноморського адмірал Михайло Саблін віддав наказ флоту поднять украинский флаг. І до Центральної Ради у Києві він телеграфував: «Сего дня Севастопольская крепость и флот, бывшие в Севастополе, подняли украинский флаг. Командовать флотом приступил адмирал Саблін». Це мовою оригіналу, російською мовою. Для того, щоб обговорити цю подію, цю доленосну подію для українського флоту, яке значення вона мала для всієї подальшої історії українського війська і флоту, ми запросили в гості Володимира Шевченка, народного депутата другого скликання, президента Вертолітної федерації України імені Ігоря Сікорського. Вітаю вас, пане Володимире.
Дякую.
Що це за день? Що це за день 29 квітня 18 року? Яке він має значення для історії і долі українського флоту, на вашу думку?
Ну, флот є складовою частиною взагалі держави, як і Збройні сили. Флот ще відрізняється від інших збройних сил тим, що він представляє на міжнародній арені всю країну. Ми знаємо, на кораблях зустрічаються президенти, прапор по всьому світу якраз проносить флот, а не танк.
Між іншим, що це за прапор? Ви можете розказати? Саме такий прапор, я так розумію, був розміщений на лінкорі Георгій Побєдоносець, так?
І на інших кораблях, які прийшли
29 квітня 18 року. Що це за прапор?
під Україну.
Чому він, звідки взагалі ідея така виникла саме дизайну цього українського прапора?
Розумієте, в чому справа? Коли ми створювали військово-морські сили в 92-му році, і в нас не було ще прапора, а військово-морські сили були створені в ніч з 4 на 5, нас було 5 чоловік. Ну, я, Лупаков, капітан першого рангу, він по званню був старший, і капітан другого рангу Шалит, він потім став контрадміралом.
Ну, це ви розповідаєте про події, про події якого року?
Фактично указ тоді був, да. Це 92-го року.
Так.
І ми тоді, як підійшли до Дурдинця, і в 92-му році, з 5 квітня, вже був підписаний указ, ми його ночі писали на колінах майже.
Дурдинець був тоді заступником голови Верховної Ради.
Проект голови Верховної Ради.
Так. Василь Васильович.
Так точно. І тоді були створені військово-морські сили. Чому вони для мене були створені? Тому що я переводив тоді в ті часи до весни багато частин, а замикати їх на сухопутні структури, які були тоді вже в Україні, на авіацію, ніяк було, плавсклад. Інші сателіти, якщо там авіація морська, можна було на військово-повітряне, такі інші, а тут не було. Мій був інтерес в цьому. Я звільняв південь України від російських військ. Якщо говорити...
Ну, це образно ви так кажете, так? Ну...
Ну, я перевів 32 частини. В Севастополі перейшла тільки одна частина. Це СКР-112, який вийшов в море, підняв прапор. Не цей, а державний прапор він підняв, бо цього ще не було, це тільки літом ми створили. От. А Лупаков ще три частини перевів. Фактично все. Ми звільнили побережжя, а Севастополь нам і Крим не дали перевести, тому що вже була команда з Києва, яка заборонила. А в тому році, який ви говорите, в 18-му році, якраз був створений флот. І тоді на всіх кораблях одночасно був піднятий прапор, і тоді цього конфлікту по створенню флоту не було, як уже в 91-му, другому роках це сталося, з вини, до речі, керівництва країни.
Пане Володимире, давайте пригадаємо, як це було. Я пропоную подивитися кадри документального фільму відомого українського документаліста Івана Канівця «Український тризуб» про події 29 квітня 1918 року. Прошу запис.
На загальних зборах гарнізону у ролі головнокомандувача опинився адмірал Саблін. Большевицька частина залоги вимагала готувати флот до втечі у Новоросійськ, в той час як українська бажала порозуміння з військами Центральної Ради. Німці зупинили просування українських військ за кілька кілометрів від Севастополя. Проте під тиском українських екіпажів адмірал Саблін вирішує стати на бік Центральної Ради. 29 квітня 1918 року був чудовий день. Севастопольський рейд вилискував як люстро. В годині 16 флагманський корабель Чорноморського флоту, лінійний корабель «Георгій Побідоносець» з наказу командуючого флотом підніс сигнал флоту підняти український прапор. На більшості кораблів почулася команда «Стати до борту!». На цю команду по-старому, як це було в бойовому Чорноморському флоті, ще не розбещеному революцією, стали моряки вздовж борту лицем до середини корабля. На прапор і гюйс струнко! Український прапор піднести! Під сурми і свист підстаршин моряків злетіли угору матроські кашкети. Піднеслися над цілим флотом синьо-жовті прапори і залопотіли в повітрі.
Ну, от бачите, 29 квітня 2018 року – це День флоту Української Народної Республіки. Пане Володимире, дуже довго ми про це мало що знали, і взагалі в історії цей факт замовчувався як українськими істориками, так і російськими. Чому так сталося? Чому нікому не було вигідно? Чому, зрештою, сьогоднішній День флоту не відзначається 29 квітня?
По-перше, як зараз українське керівництво і тоді в 91-му, 92-му не розуміло значення флоту, як тоді і Грушевський не розумів. Він навіть значення армії тоді не розумів. Грушевський, в нього була теорія, що в нас буде народна міліція, все таке інше, і тоді вони програли Україну. Саме із-за цього керівника країни. Це моя така думка, я особисто її висказую, тому що він фактично відкинув формування своєї української армії, а почав формування з російськими офіцерами. Те, що в нас потім сталося в 91-му, 92-му році, те ж саме воно сталося. Фактично флот був до 96-го року розкрадений, той, що залишився, а і що нам іще передали після того, як Чорноморський флот розділили.
Я знаю, що ви також в співавторстві зняли ще один документальний фільм, який називається
Це назву дали ваші колеги «Герої України» або «Як знищити флот»
«Герой України» або «Як знищити флот». Його можна знайти на Ютубі і подивитися про аналогічні події, які сталися з українським флотом не у 18-му, а в 92-му, 96-му роках, я так розумію, правда?
в Ютубі. Угу. Аналогічні, ви правду сказали.
Пане Володимире, чи можна говорити, що ситуація от 92-96 років була аналогічна з 18-м? Що флот український, взагалі відбувся український флот на сьогоднішній день?
Ну, на мою думку, він фактично не відбувся, тому що ну, є такі моральні причини. В нас взагалі дуже великий вплив східного сусіда на нас. І фактично всі часи перебування на посадах командуючих були ті люди, які були ставлениками з Сходу. Перший Кожин був, він був практично ніщо, ніхто, а потім адмірал...
Ну, потім він, зрештою, став таким національно свідомим, яскраво вираженим.
Ну, а фактично при ньому він, коли він поїхав в Київ, в ці часи Лупаков по своїй ініціативі поїхав в Одесу і перевів декілька частин. А я був незалежний тоді від флоту, бо мою частину перевели тоді в авіацію. Я сам практично підняв весь 33-й центр, там 17 військових частин, і ми перейшли на військово-повітряні сили. І я інші частини потім переводив навіть не флотські, а і ще інші, не тільки ці.
Гаразд, після Кожина.
Після Кожина був Безкоровайний, який фактично, ну, декілька частин мені не дав і перевести під Україну. А ті, що я перевів, він сателіти, ці підрозділи частин залишив на Чорноморському флоті. Я узнав через 10 років це. Вони були розграбовані потім.
Скажіть, а сьогодні чи не відчувають от морські офіцери Українського флоту себе в Севастополі меншими братами порівняно з російськими?
Відчувають і по зарплаті, і по іншим, але ж дивіться.
І скільки, яка різниця в зарплаті в офіцерів, скажімо?
По-перше, в них йде моральний тиск на всіх, і на цивільних, і інші. Зараз зарплата офіцерів Чорноморського флоту, так як вони прикриваються тим, що вони служать за кордоном, набагато вища, ніж на Північному флоті, на Далекому Сході і таке інше.
Бо вони мають доплату за розміщення бази за кордоном.
Звичайно, да, звичайно. І це вплив, якраз це оправдання того, що наші зарплати по зрівнянню з їхніми звичайними військами, звичайно, небагато нижче, але трохи нижчі. От. І тому в нас от такий моральний тиск іде, приниження українських моряків.
Скажіть, що треба робити українській владі для того, щоб підняти авторитет українського морського офіцера і українського флоту загалом?
Техніку свою випускати як можна скоріше, і зарплата – це не головне у моряка. Так же само, як і льотчика. Я сам пілот по військовій спеціальності. Якщо є літати, якщо є чим воювати, тоді і моральний, і все дух. Я хотів би звернутися все-таки до прапора ще раз.
Так, і ви ще один прапор принесли.
Це якраз той прапор, який був піднятий того, що ви сказали, 18-го. До речі, там правильно все сказано історично. Там підняли державний прапор. А потім уже всі свята, і при Радянському Союзі піднімається державний прапор. І перший раз на Славутичі був піднятий державний прапор. А потім вже піднімається військово-морський прапор. Оце він і є, 18 року, який затверджений Скоропадським, в тій же пропорції, в тому вигляді. Оцей прапор був перший прапор в 92-му році, їх три було пошито на Евіс, є така фірма в Миколаєві. Оце він зберігся єдиний, мені його моряки подарували, ми його випрали. А от гюйс, ви там чули команду підняти прапор і гюйс.
Да, покажіть, що це за гюйс. Так.
Чули, так?
Так.
І оце якраз гюйс. Це на бакі, на носі корабля піднімається. Він до цього часу, мені сказали моряки його не прати, бо він є в тому мазуті, який він був. Це гюйс.
Він пахне мазутом, так.
Ну, <laughs> звичайно. Ну, може, вже за 20 років перестав пахнути. Але це гюйс, а це прапор. Потім в 93-го року Безкоровайний і інші офіцери його зробили вже, це 1 до 3 зроблений пропорція, оцього синього і білого, а зараз зробили 1 до... і видалили оцю частину, герб український, а на тому він був. Зараз тут просто вже прапор.
Пане Володимире, дуже коротко останнє запитання. Ви б особисто який би день обрали для святкування Дня флоту України? Чи не варто його перенести справді на 29 квітня?
Я свою думку скажу. Ми зараз святкуємо День військово-морських сил тоді, коли Росія нам хоче.
Разом з Чорноморським флотом Росії.
Разом з Чорноморським флотом, і коли поряд йдуть озброєні, хорошо, і наші йдуть як младші брати, а це позор проходження разом з ними.
Менші брати.
Там просто як, я не знаю що. Я би хотів би, щоб святкували тоді, коли відзначати, що 29-го був створений флот український, і прапор ми коли піднімали в 92-му році, це легітимне підняття з точки юридичної. Україна, та держава не зникла, В вигнанні уряд передав повноваження в 92-го року цьому президенту, тобто і прапор теж перейшов.
Тобто ви за 29 квітня. Пане Володимире,
Ні, я за 5 квітня, тоді, коли військово-морські сили були створені.
гаразд.
От я хотів би так, бо зараз його тишком-нишком відмічають в військово-морських силах в Севастополі і запрошують ну, тих, хто фактично не причетний до цього, до створення військово-морського сил України в 92-му році.
Дякую, пане Володимире. Нагадаю, що це був Володимир Шевченко, народний депутат другого скликання, людина, яка безпосередню участь брала в відновленні українського флоту. Зустрінемося після 2 хвилин реклами. У нас з нами буде Кирило Стеценко, відомий композитор, скрипаль, телепродюсер. Доброго дня. Продовжуємо окрему думку. І сьогодні вона присвячена таким датам, відомим, визначним. 11 квітня цього року відомому українському скрипалю, композитору, телепродюсеру, онуку класика української музики Кирила Стеценка, Кирилові Стеценку, виповнилося аж 60 років. Такий творчий, можна сказати, ювілей. Пане Кирило сьогодні у нас в студії. Я вас вітаю, пане Кирило. І бажаю від цього творчого колективу ТVi щастя, здоров'я, творчої наснаги, і щоб ви завжди були таким молодим, енергійним і ще багато, велику кількість проєктів могли втілити в життя. Як ви почуваєтеся в новому статусі 60-річного композитора?
Це невимовна моральна травма для мене. Я ніколи не думав, що таке може статися зі мною особисто. Ну, але це треба пережити. І я собі говорю, що це є завершення першого циклу, який складається з 5 відрізків по 12 років, це буде 60. І після цього людина починає нове життя, яке вже полягає, можливо, в чомусь іншому, коли вже діти виросли, рідні, які від тебе залежать, вони твердо стоять на ногах. І ти, може, вже, знаєте, як в Україні було, старці старцювали, вони вчили мудрості людей, а в Індії все ще є такий чоловічий обов'язок, коли ти вже досягаєш поважного віку, ти мудрість передаєш іншим. У нас, правда, є телебачення, є мас-медії, не обов'язково ходити по селах.
Дивіться, я знаю, <laughs> це точно. Я знаю, що вже через 2 тижні після свого дня народження ви влаштували таке загальне святкування, вже не родинне, а в колі своїх шанувальників разом з дитячим фольклорним етноколективом «Дай Боже».
Ну, це було не через 2 дні, це було 20...
Через 2 тижні.
А, правильно, через 2 тижні.
Через 2 тижні, так. Ви відзначили його в такому творчому колі. В нас є відео, пропоную його подивитися. Кирило Стеценко та дитячий етнофольк-колектив «Дай Боже». Будь ласка, стрічку.
Пане Кирило, як називалося це дійство і чому саме «Дай Боже», який зв'язок між вами та цим колективом?
Називалося віншування на вербну неділю. Це якраз була вербна неділя вчора буквально.
Так, це було вчора.
І бачите, ви чули тут веснянки, гагілки. О, це не були танці, це були ритуали. В піст це дещо інше, розважатися і виконувати ритуали. Ну і вшановували мене, тому що нема такого народного звичаю, спеціально там віншування, хоча Ольга Мельник, яка є засновником цього ансамблю «Дай Боже», і керівником, вона десь знайшла звичай саме от коронування, віншування. Що таке віншування? Це вінок, і корона потім пішла вже всі ці такі ознаки, вони вже в цивілізованих.
І слово «вінець», так?
Та, вінець, та, вінчування, віншування, це тобто одягання вінка і вітання певної людини.
А чому саме «Дай Боже»? Як ви з цим колективом зійшлися, так би мовити?
Дай Боже, у мене дуже давні, дуже добрі творчі зв'язки. І я знаю самий початок 20 років тому.
Що це за колектив, розкажіть? Я так розумію, це дитячий, фольклорний?
Це дитячий фольклорний театр, дай Боже, мета якого це пропаганда українських автентичних пісень, танців і взагалі обрядів. І, так би мовити, представляти обряд в його первинному такому не сценічному вигляді, а саме як взаємодія людей в певні дні кола року. І всі обряди, вони мають сенс астрономічний. І, звичайно, це величезна виховна функція. Недаремно це дитячий колектив, і через ігри, через обряди діти фактично в давній Україні вони соціалізовувалися, вони входили в дорослий світ, і вони просто через гру пізнавали звичай і так, як треба робити.
Але я так розумію, якщо ви кажете, що колектив існує 20 років, то ці вже діти вже стали дорослими за ці 20 років і вже соціалізувалися.
Все правильно, там якраз заспівувала Соля Мельник, тепер вона вже теж керівник цього складу разом зі своєю мамою Ольгою Мельник. Вона починала в 5 років в ансамблі «Дай Боже». Тепер вже пройшло 20 років, Соля вже акторка театру «Дах». І вона ще дуже талановитий режисер, композитор, І співачка. Ну, до речі, ще ансамбль «Потужні дівчата», «Червона рута» фестиваль. Це все пов'язано.
Я знаю, що ви двічі дипломант чи лауреат фестивалю «Червона рута» разом з рок-гуртом «Еней», правда?
Там просто мої пісні отримували звання дипломанта, але взагалі-то я Енеєм значно раніше керував і виступав в ньому ще в 70-ті роки, а «Червона рута» – це 89-й рік.
Так. Коли навіть там був солістом Тарас Петриненко, так?
Правильно, Тарас Петриненко був. Ми існували від 68-го по 77-й рік. А потім нас просто ще в часи Радянського Союзу запідозрили в неправильній діяльності, націоналізмі, в тому, що наш репертуар був український, в тому, що ми говорили по-українськи. Ну, в всякому разі, грубо кажучи, нас розігнали.
Тобто ви були такими першими українськими рокерами. Да? Кажуть, що перші рокери – це там брати Гадюкіни і ВВ, а насправді це був гурт «Еней» і Кирило Стеценко.
Я
І Тарас Петриненко, так, який зараз ніби є поп-співаком.
себе відношу до другого покоління українських рокерів, які починали десь в 66-му, 7-му роках. А перед нами ще були перші, це гурт «Once» Григорія Махна, Хадзицько, «Червоні дияволята», Дзвони або Белс, Татарченко і інші. Так що це дуже цікаві часи, 60-ті роки. Думаю, що в радянську епоху не було контркультури, не було нічого такого альтернативного. Було дуже цікаво жити також в ті часи.
Знаєте, як у вас вистачає от енергії? Тут концерт присвята вашому діду до 130-річчя. Тут в будинку актора серія концертних програм. Тут скрипкове дерево роду концерт присвята Стеценку.
Так.
Тут Лисенко і Стеценко, ви з онукою Миколи Лисенка разом даєте концерти. Тут живи в Черкасах різдвяний фестиваль.
Це в Черкасах був фестиваль величезний.
Як у вас вистачає на все це енергії і які можна мистецькі акції в подальшому найближчим часом від вас чекати і що можна відвідати?
Я скажу так, що бачачи, що ти вже маєш це початок другого життя, то домінантою другого життя після 60 для мене є це вже віддавати людям, віддавати суспільству максимально, тому що скільки можна вчитися, скільки можна собі доводити, що ти найкращий. Тепер ти мусиш просто, розумієте, як сказати, чесно, плідно і багато віддавати, віддавати, віддавати. І не бути надто гордим цьому, просто працювати саме в віддаванні. Я собі це сказав, і, власне кажучи, з серпня минулого року я почав своє, можна сказати, якесь, ну, нове життя як скрипаль. Я просто вирішив повернутися на велику сцену, і з регулярністю приблизно 2 місяці я видаю нову програму, і це буде далі продовжуватися. Власне кажучи, 27 квітня в філармонії була запланована моя програма «Звітня». Вона була присвячена дідові, але це програма популяризації української скрипкової музики. І вона ще була через цю назву, ви бачите, «Скрипкове дерево роду», присвята взагалі українському роду, а тут, в цьому концерті, роду Стеценків. Тобто мій дід, який народився 130-му, але мій тато, який в наступному році матиме сторіччя, і який є патріархом Української скрипкової школи, як завідувач кафедри багато-багаторічної Київської консерваторії, і він зробив величезну кількість транскрипцій для скрипки.
Це ось, власне,
Я і моя донька. Тобто чотири покоління Стеценків в цьому концерті. На жаль, я просто до сих пір в шоці, що новий міністр культури просто скасував цей концерт, економлячи кошти, отримавши вказівку, безумовно, економити кошти перед 9 травням, але мій концерт мав мізерні державні кошти в межах 40 тисяч, і він обслуговував фактично державний зал філармонії, державний колектив муніципальний Київ, який мав виконувати шедеври хорової музики саме мого діда, написані моїм дідом, і, звичайно, моя гра і гра моєї доньки. Так то я просто завдяки Олі Мельник і Соломії Мельник отримав такий компенсаційний концерт, коли я міг просто вийти перед громадськістю. І я міг щось зіграти, але це не був мій концерт. Я просто з вдячності просто показав себе. І в такий спосіб хоча б я, як публічна особа, мав певний контакт з публікою. Звичайно, цей концерт я буду робити, але вже приватним коштом, без держави, це буде осінь. А найближчий мій концерт, я запрошую, це буде моя участь у концерті видатного польського, українського композитора і піаніста Костянтина Віленського. Це буде 11 травня, субота, вечір, будинок архітектора в центрі. Це буде регтайми.
Дякую, пане Кирило. Це був Кирило Стеценко, відомий український скрипаль, композитор, продюсер, який в 60 років, з чим ми його вітаємо, почав другий етап свого життя, коли він віддає свою творчість людям і людям, українцям, своїм глядачам. Зустрінемося завтра в окремій думці. До побачення.